Latvia стала лідером із зі швидкості розвитку економіки серед країн Є С. Такого результату країна досягла завдяки жорстким заходам економії. Досвідом маленької балтійської країни цікавляться інші учасники єврозони у пошуках порятунку від однієї з найгірших економічних криз останніх часів.
Невеличка латвійська фабрика з виготовлення фанери, якій вже понад вісімдесят років, неочікувано стала прикладом ефективної економічної політики для всього Євросоюзу. Ще три роки тому продажі впали на третину.
Latvia стала лідером із зі швидкості розвитку економіки серед країн Є С. Такого результату країна досягла завдяки жорстким заходам економії. Досвідом маленької балтійської країни цікавляться інші учасники єврозони у пошуках порятунку від однієї з найгірших економічних криз останніх часів.
Невеличка латвійська фабрика з виготовлення фанери, якій вже понад вісімдесят років, неочікувано стала прикладом ефективної економічної політики для всього Євросоюзу. Ще три роки тому продажі впали на третину, і власникам довелося скорочувати персонал, зменшувати платню та переводити тих, хто лишився, на чотириденку. Утім, зараз понад дві тисячі робітників працюють на сучасному обладнанні, а прибутки перевищили докризовий рівень. Усе завдяки вдалим інвестиціям.
Наш успіх – приклад того, як завчасні інвестиції можуть врятувати бізнес.
дві тисячі дев'ятого Latvia пережила найгірший економічний спад серед усіх країн Євросоюзу. Її показники впали на вісімнадцять відсотків. Під час кризи латишам довелося обирати між девальвацією власної валюти та жорсткою економією. Обрали другий шлях. Протягом кількох років латиші зазнали радикального погіршення рівня життя. Масові скорочення та урізання зарплати стали буденним явищем. Приміром, держслужбовці стали отримувати на третину менше грошей. Однак завдяки зусиллям політиків ані протестів, ані бунтів не було. Латиші з розумінням поставилися до тимчасових труднощів.
Я відчула кризу на собі, коли мені урізали зарплатню. Оскільки вона досі не піднялася, я й не відчуваю, що ситуація якось змінюється на краще.
Думаю, ми в будь-якому випадку маємо радіти тому, що є зараз. Завжди може бути краще, але зараз Latvia, вочевидь, не в найгіршій ситуації.
Водночас із максимальним скороченням видатків уряд Латвії взяв позику у сім з половиною мільярдів євро. Ця сума становила третину тодішнього В В П Латвії. На отримані кошти, зокрема, й проводили реструктуризацію та оновлення підприємств. Економіку орієнтували на експорт. У дві тисячі одинадцятому стало зрозуміло, що політика жорсткої економії дає перші позитивні результати.
Lūdzu rezultātu. Lūdzu balsošanas režīmu.
Рівень безробіття зменшився, а рівень життя покращився.
Uzsākam debates. Vārds deputātam Zariņam.
Благочинна організація «Добрі самаритяни», яка опікується бідними людьми, повідомила, що кількість продуктових наборів, які вони роздають, зменшилася у п'ятеро.
Постійно тривають дебати щодо розвитку та обмежень. Latvia з усіх країн Євросоюзу вжила найбільше заходів економії і зараз розвивається найшвидше. Минулоріч наша економіка зросла на п'ять з половиною відсотків, цьогоріч лише за перший квартал майже на сім. Виходить, між цими двома поняттями не таке вже й протиріччя.
Так звана балтійська модель зараз є предметом палких дискусій в Європі. Економісти сперечаються, чи можна застосувати досвід цих країн для решти постраждалих від кризи членів Є С. У самій Латвії економісти дотримуються позиції помірного оптимізму, адже подальший розвиток країни тісно пов'язаний з можливістю експорту. Тому найбільший ризик для неї – це проблеми глобальної економіки. Водночас енергетика Латвії залежить від Росії. Всередині країни виробляють лише третину необхідних енергоресурсів. Фахівці вважають, виходом для Латвії стане зведення терміналу для скрапленого газу або будівництво власної АЕС.